В Італії святкують Новий рік по-своєму. Це не сімейний праздник, і до нього ставляться простіше, ніж до Різдва. В колі з сім'єю вони його не святкують. Частіше святкують на вулиці з друзями або сім'єю на вулиці. Ще в Італії на Новий рік викидають з вікон старі речі, щоб Новий рік війти з новими речами, а старий залишити у землю.
А традиція їхня — обмін подарунками. 31 грудня не вважається святковим для них. Вони працюють у цей день. Основна традиція є святкова вечеря.
В Швеції на Новий рік приходить королева світла, і всі вірять, що з її приходом усе зміниться на краще.
У Німеччині Дід Мороз зветься Вайнахтсманом. За традицією, він прибуває на осликові до німецьких дітей не один, а разом з милою Кристрин. Діти ставлять на стіл тарілку подарунків, а в черевик кладуть сіно для віслючка. Ми, учні 7 А класу, щиро вітаємо всіх працівників нашої школи, батьків та жителів Війтівської громади з Новим роком та бажаємо всіх земних благ в алфавітному порядку.
Бажаю А. Активності, артистичності, ангельської душі.
Бажаю Б. Благополуччя і бадьорості.
В. Бажаю веселості і витривалості.
Г. Бажаю гармонійності та геніальності.
Г. Бажаю глазування.
Д. Бажаю душевності, доброти, достатку та доброї долі.
Е. Бажаю елегантності, емоціональності в дружньому колі.
Є. Бажаю єдності.
Ж. Бажаю життєрадості та жвавості.
З. Бажаю загадковість, здоров'я на кожному кроці.
І. Бажаю ініціативності, інтелігентності.
К. Краси, креативності.
Л. Бажаю любові від близьких і рідних людей.
М. Бажаю миру у домі і мудрих дітей.
Н. Бажаю ніжності та надійності.
О. Бажаю оптимізму.
П. Побажань привітних, простоти, професійності.
Р. Радості, рішучості, романтичності.
С. Сонячних ранків, світлих спогадів.
Т. Теплих відносин.
У. Успіхів, усмішок, унікальних ідей.
Ф. Фантастичних подорожей.
Х. Бажаю хитрості, харизми.
Ц. Цілеспрямованості.
Ч. Чуйності й чесності.
Ш. Швидкого втілення мрій.
Щ. Щасливого життя.
Я. Яскравого сонця, янгола для втілення всіх бажань.
І найголовніше наше побажання: хай 2023 рік подарує нам перемогу та мир, а ще простого людського щастя та надії на світле майбутнє. Нехай 12 місяців нового року дивують тільки приємними новинами. З Новим роком! Всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, радості, достатку і у справах всіх порядку, хай печалі із журбою рік старий візьме з собою, а в новому тільки щастя і чудовий світлий настрій. З Новим роком!